Троє загиблих, щонайменше 10 поранених на Східному фронті, майже 100 обстрілів за добу. Важка зброя працювала на Маріупольському напрямку. Талаківка, Водяне, Новогригорівка, Мар'їнка. Поновились обстріли на Луганщині, у Новоолександрівці і Новозванівці. Утім, найважча ситуація лишається на Донецькому напрямку. Там наші шанси накривають із важкого калібру. У районі Новгородського ворог бив зі забороненої 152-мм артилерії, із самохідних артустановок обстріляли укріпрайони поблизу Зайцевого. Майорськ, Авдіївка, Троїцьке, Піски – усі ці населені пункти знову опинились під щільним вогнем бойовиків. Олександр Моторний повернувся з обстріляних бойовиками передових позицій.
Від окупованої Горлівки аж до Красногорівки, що її контролюють українські військові. Минулої ночі у секторі Донецьк воювала уся передова.
Вообще тишина полная. Они пытаются замаскировать так же самое, стреляют с автоматов, бьют АГСами, бьют 120-ми минами.
Аби не можна було вирахувати, звідки стріляють, да?
Да, засветы смотришь, вроде бы автомат или пулемет стреляет 7,62, а под него работает и АГС.
Наші хлопці витримали та відбили понад півсотні ворожих атак. Тут немає непрохідних хащів, але дістатися хоч пішки, хоч цивільною автівкою до передових позицій біля Ясинуватої просто нереально. Усі стежки до найменшої цілодобово під прицілом терористів.
Где-то метров 1000 работает он по нам ЗУ-23-2, БМП-1, БМП-2, БМП-3, еще работают по нам АГС-30, АГС-40, которых в принципе у нас в Украине нету.
Меню прильотів від стрілецького до найважчого вибухового ворожого калібру.
Близько 0 годин були обстріли. От прилетіло, що прилетіло, не розуміємо, непонятно. Ні осколків нема, нічого, видно, що сработав ударний механізм.
Зазвичай все починається зі стрілкотні близько 22-ї. Далі обстріли лише набирають обертів.
Более сильные обстрелы. Вот как вы слышите сейчас, стрелкотня пока, ну, не прицельно, но пытается провоцировать.
І стріляють бойовики аж надто останнім часом, точно розуміючи, куди б'ють. Напередодні понад 4 десятки мін та біля 15 122-міліметрових артилерійських снарядів впали на українські позиції у Пісках.
Вечер и ночь показала, в определенном направлении они отвлекают минометами. Но вчера били саушки по нам, летали 122 калибр.
Канонада, кажуть наші хлопці, зазвичай не припиняється до самого ранку.
Как только рассветает, ну, до 6 утра все заканчивается. Днем вообще тишина полная.
То не просто артобстріли, стверджують наші військові. Заїжджі окупанти влаштували в Україні справжній випробувальний полігон.
Бачите, що розрив дані осколків направляючої дії. Тобі ж все пішло туди. Похоже. Навіть не можу сказати, що похоже.
Тутешні оборонці добре знають сучасну зброю, але визнають, що це було, не розуміють.
Обично міномет воронку робить, хоч яку, ну, діаметром, а це, бачите, воно Ну, спахало в длину.
Це така штука, кусочки прилітають.
Тутешні оборонці стоять просто у полі, тут дуже небагато дерев, кущів, аби сховатися. І дійсно для оборони своїх позицій використовують усе, що є під рукою. І ось це одне із тутешніх ноу-хау.
Вилазимо на цей пост кукушка, дивимося тут все зверху, як на ладошки просто. Цієї висоти хватає повністю, щоб побачити всі їхні бойові позиції. Звідки ведеться огонь.
Бійці добре роздивилися і хто воює на тій стороні.
Сомали подразделение, еще и русские солдаты есть.
Вдень тут тепер майже не літають кулі, але небезпека смертельна, зізнаються бійці, існує і світлою порою.
Собак трошки покусали, ну собаки не вижили у нас.
Хоч вони і стоять просто у полі, де нині розплодилася сила-силена гадюк, проти отрути у їхніх індивідуальних аптечках немає жодної дози на весь опорник. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Киранчук. СПЕЦКОР 2+2.